Про Анжеліку можна розказувати довго, з захватом. І це завжди відгукується кожною клітиною. В моєму житті вона з'явилася на фестивалі «Казка» 6 років тому. Ми періодично зустрічалися. Мій син з нею знайомий. І багато людей, яких я бачила після знайомства з нею. Це просто дар, талант. Мати таку мову любові, яка досягає серця кожного. І цей білий-білий океан світла, він починає жити в тобі. І якісь там життєві труднощі, вони не зникають. Вони просто перетворюються на цікаві задачі, умови для якогось нового рівня цього квесту під назвою «Життя». Це не якась магія, а може і це і є звичайне, незвичайне чудо. Багато слів, але це треба відчути, цю мову любові, безумовностей, без меж. От коли ти з позиції любові на все дивишся, це зовсім інше. Це не рожеві окуляри, це всередина твоя змінюється. І я дуже вдячна за цю можливість. Люблю вас, дівчатка, за те, що є така можливість і для багатьох нових ще незнайомих людей, і тих, хто вже знайомий, це буде чергова зустріч і нагадування.